Злочинець, який був учасником десятків клубів, так і не зігравши жодного матчу, Карлос Кайзер.
М'яч летить ліворуч, Карлос біжить праворуч. М'яч праворуч, Карлос ліворуч. Він був як лікар, який боїться крові.
Про нього навіть зняли фільм «Найвеличніший футболіст, який ніколи не грав у футбол». Таланту до гри у нього зовсім не було. Тож хлопець вирішив потрапити на поле шляхом брехні. Тож Карлос підробив своє резюме, де вказав, що він професійний нападник, і розіслав його по всіх місцевих клубах. Саме так йому вдалося підписати перший контракт. Крім підроблених документів, Карлос використовував свою харизму та привабливість. Він настільки переконливо розповідав про свої вигадані досягнення, що відомі гравці рекомендували його іншим клубам.
Він виглядав так, наче був найкращим гравцем в цілому світі. Він підписував контракти з багатьма клубами, але я не впевнений, що він навіть знав, що м'яч круглий.
Коли Карлос потрапляв у нову команду, він одразу попереджав тренера, що йому потрібен час, щоб відновити форму. І на диво йому давали тижні і навіть місяці, аби лише Кайзер показав, на що він здатен на полі.
Для мене найважливішим було підписати контракт з клубом і отримати аванс. Повну зарплату я навіть не чекав, а сприймав її як бонус. Якщо я був в клубі 3-4 місяці, то це вже було щастя.